Слава навіки Богу! Диявол, біси і всі чорти знаходяться у всіх сферах життя. Там і також диявол, він може бути в церкві, в служителях, і дияволу потрібні всі сфери впливу. І зараз така, такою є проблемою, що людей не учать, що звідки, хто вони, звідки вони, куди йдуть, і що там землі мільйони років чи мільярди, мільярди років. І якщо людей не вчать, звідки вони, хто вони, то е, це є великою проблемою, оскільки люди можуть легко повірити, що вони пішли не, е, не від Бога, а від мавп. Ось, оскільки е, людей створив Бог, а теорія сатани, що люди пішли від мавп, ну це є брехлива теорія, і тому в цьому потрібно розбиратися. І для того, щоб розбиратися, то потрібно прийти до церкви, там, де вивчається Біблія.